Гольф 1.4 Volkswagen 2006 року. Така проблема, не працює клімат-контроль, верніше він включається, але не дує вентилятор. Вся справа в тому, що перегорає ось цей F4 запобіжник. Тут вже, кажуть, поміняли п'яту штуку, таку включаєш, і він одразу чи через деякий час перегорає. Поставив я таку контрольку замість запобіжника і, бачите, є коротке замикання. Провів діагностику, і при діагностиці є помилка датчик високого тиску, тобто датчик тиску фреону. І вона коротке замикання на масу, і вона не стирається, тобто вона постійно присутня. Дістався я до цього датчика, перевіряю, тут живлення немає. А там у нас, бачите, висить індикатор, що там є коротке. <laughs> Подивився по схемі, це живлення йде напряму. Тут схем багато упало. Навіть на цей гольф, навіть на цей тип мотору 7 різноманітних схем, і по всім схемам воно йде по живлення тільки сюди на датчик через цей запобіжник. Тобто по проводці більш нікуди не розгалуджується. І ось чисто випадково, а ні, і не випадково, брешу. Я думаю, в одної схеми є датчик забору повітря, чистоти повітря, температури. І знаходиться він ось там має знаходитись, але в цій моделі його немає. Тобто він замикати не може. І чисто случайно, ось тут, поки я подивився датчик, ось тут бачу, що щось тут просто тепленьке таке переходить. Це, мабуть, обігрів жиклерів іде. І бачите, тут я зараз покажу, тут я ворушу, і в мене з'являється живлення. Геть тут тепло було. Ну, а там, відповідно, зникає коротке, а тут з'являється живлення. Ось така історія. Власне, саме місце ось тут трошки розібрав. Бачите, тут ворушу. Просто переламалась проводка. Ну, ось, власне, і причина. Причому по схемі цього розгалудження на підігрів жиклерів я жодної з 7 схем не знайшов. Чому? Але воно тут є. Так, поставив запобіжник 10 ампер, там стояв 15. Ну це вже більше поставили, бо переграв, ну, мабуть, так робити не можна. І вмикаємо запалення і крутимо вентилятор. Все, як чуєте, вентилятор пішов робити адекватно все. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, мирного неба.